Привіт! Це додаткова лекція. Сьогодні ми поговоримо про тренди в літературі 2024-2025 роках і взагалі про тренди 2020-х років. Я вирішила додати ще й це відео, щоб ще більше користі було для вас у нашому курсі чи наставництві, який ви проходите. Отже, по-перше, щоб наші твори були популярними, видаваними, нам треба знайти свого читача, знайти свою цільову аудиторію і писати те, що зайде нашим однодумцям, тобто писати те, що ми думаємо, для тих, хто думає так само, як і ми. І знаючи тенденції 24-го, 25-го і далі років, ми зможемо набагато краще розуміти потреби читачів і розкривати їх. І не просто розкривати, а закривати їхні потреби нашою літературою. Отже, по-перше, дуже важливим моментом стає відображення технологічного процесу. Це ми можемо побачити, аналізуючи і фільми, і книги, що виходять. Наприклад, The Circle автора Дейва Еггерса. Це роман, який досліджує тему приватності та впливу соціальних мереж на сучасне суспільство. Тобто соціальні мережі, вибачте. Тобто роботи, штучний інтелект і все, що зараз ми бачимо з технологічним прогресом, все, що ми можемо спрогнозувати, зважаючи на тенденції наших років, це все в тренді. Бачите, як штучний інтелект взагалі зараз в тренді? Хто зараз не використовує чат GPT? Я, наприклад, написала книгу за допомогою чату GPT. Так, нонфікшн, так, простеньке, так, з власними фантазіями, власним досвідом, але все-таки, між прочим. По-друге, дуже важливим стає міжкультурний діалог. Тобто ми всі вже такі космополіти, ми вже такі люди, які не мають нації, не мають свого призначення такого саме національного, з одного боку. Тобто зараз міжкультурний, кроскультурний діалог стає популярним. З одного боку, так, Україна, національна перемога – це дуже важливо в українській літературі, але при цьому саме про тенденцію того, як перетинаються різні культури, різні національності, Це стає основною такою зростаючою тенденцією в літературі світовій, не тільки в українській. Тобто, як людина з однієї країни переїжджає до Сполучених Штатів, або, можливо, якщо ви самі живете не в Україні, а там народилися і приїхали в іншу країну, тобто ваша історія – це вже про крос-культурний діалог, про те, як ви досліджуєте життя за кордоном з вашим менталітетом, як стикається менталітет ваш особистий, так, наш український, з віденським, наприклад, австрійським, німецьким, американським. І це насправді дуже зараз цікаво і дуже продається. Надалі це соціальна активізація. Проблема навколишнього середовища, екопроблеми, екологія, але так, щоб не було скучно. Плюс проблеми психологічно-соціального характеру, такі, наприклад, як булінг. Наприклад, у Кольсона Уайтхеда The Nickel Boys – це історія реального притулку для хлопчиків у Флориді, які підвергалися фізичному насильству. І там і про расизм, і про націоналізм, і несправедливість, і про соціальну нерівність. Тобто, якщо раніше, типу, ой, вона виходить за нього заміж, бо це соціальна нерівність, бо він багатший, а вона бідніша, то зараз трошки інше. Зараз є інші соціальні тенденції, про які реально варто писати. Наприклад, ескорт – це теж соціальна тенденція. Так, просто вам на заміточку. Надалі моя улюблена тема у трендах – це експерименти із формою. А з власного досвіду скажу, що в мене готується збірка віршотерапія, і один з віршів буде надрукований зліва направо, не з гори вниз, тобто горизонтально він буде надрукований. По секрету скажу, що це через довжину рядків, вони задовгі для формату, який я обрала. Але я вирішила це обіграти так, типу, а давай подивимося під іншим кутом зору. Ось так ми перегортаємо просто 90 градусів, мені здається. Я не дуже добре знаюся в математиці. Книгу і читаємо вірш. Ось вже є експерименти з формою. Також, наприклад, Марк Даніелевський у 2000 році видав «Будинок листя». Там часто теж все перевертається і виходить за межі. Там можна Побачити множинні наративи і навіть примітки й додатки, щоб був багатошаровий читацький досвід. Або у того ж Марка Даніелівського вже в 2006 році є роман «Тільки революції», і тут кожен наратив починається з одного кінця книги, і читач повинен перевертати книгу, щоб прочитати історію іншого. Тобто наративи йдуть по колу, відображаючи тему вічного повернення. Або, наприклад, Дженніфер Іган у 2010 році «Візит гуртка». Різні наративні техніки, включаючи розділ, структурований у вигляді презентації PowerPoint. Ну, блін, серйозно, дуже прикольно. У 2013 романі «С», так і називається роман «С» Абрамса та Дорста. Це маргінальні нотатки між двома читачами, які спілкуються через саму книгу, типу через листівки, карти чи епістолярії. Не просто роман у листах, а маргінальні записки у вигляді книги. Багатовимірний наратив створюють. Прикольно, цікаво. Сирі тексти акули Стівена Гола. Типографічна гра, де макет слів і літер на сторінці представляє ключові теми та елементи історії. Тобто акула зроблена з тексту. І це відображає боротьбу головного героя з концептуальними істотами, які пожирають людські спогади. Там є лінгвістичні жанри, культурні відсилки, метафікції, поезія, наприклад. Лінкольн в Бардо Джорджа Сондерса 2017 року майже повністю розповідається через діалоги, імітує сценарій п'єси. Словник хозарів Мілорада Павича трошки раніше, 988 рік, тисячу, зрозуміло. <laughs> Книга нелінійна, може читатися різними способами, має три розділи. 2005 рік, Сальвадор Пласенсія «Люди з паперу». Книга включає колонки тексту, що йдуть одночасно, та зафарбовані слова та інші візуальні техніки про війну села проти Сатурна. Сатурна, який Бог, а не планета. Взагалі, які є види сучасних наративів, які прям просто через наратив можна зробити дуже сучасну книгу, яка потрапить у тренд. Можна навіть взяти якусь дуже таку стару клішовану тему, чого я не рекомендую, але в принципі, не рекомендую. Я просто як приклад. <laughs> І через цікавий наратив Подати сюжет реально трендово. Це може бути поліфонічний, через кілька голосів або поглядів, декілька tone of voice, метанаратив. Та це той наратив, який ламає четверту стіну, де читач не має такого, що ось якби книга, читач, книга і читач – це одне ціле. Епістолярний наратив – це як Дракула Брема Стокера або про те, що я казала про маргінальні нотатки С, роман С. Рамковий наратив, де одна історія вбудована в іншу, типу «Тисяча і одна ніч» або «Майстер і Маргарита». А фрагментарний наратив, декілька фрагментів або епізодів, не пов'язані між собою, це 2666 Роберто Боланьо, або, я думаю, сюди навіть входить, як приклад, і Cloud Atlas. І ерготична література, не плутати з еротичною, хоча одне іншого не виключає. Ерготична література вимагає від читача фізичної або інтелектуальної взаємодії. Тобто, якщо так overall, якщо так прям підвести підсумки, то ерготична література – це головний тренд взагалі 21 століття, тому що це про інтерактивність, про те, що книга стає інтерактивним засобом спілкування із читачем, де можна виривати сторінки, або на них щось писати, або певним чином складати, або перегортати, перевертати, перекреслювати щось там. Тобто певний інтерактив. Не просто відкрив, читав, чи відкрив, читаєш, і єдиний інтерактив, який є, це те, що ти сторінки перегортаєш. Ні-ні-ні, ерготична література – це набагато більше різного. Тут можуть бути і переміщення елементів сторінок, і розв'язання ребусів, головоломок. Дуже прикольно, реально. А далі розкажу вам про розширення меж жанрів. Якось я жартувала і зрозуміла потім згодом, що це взагалі не жарт, що в мене настільки багато різних жанрів в одній книзі, що мені простіше сказати, що за жанр сучасна література. Ха-ха. Це взагалі не ха-ха, серйозно вам кажу. Тобто суміш, мікс різних жанрів, які, можливо, навіть не дуже із собою перетинаються, це реально крутий тренд 2020-х років. Серйозно. Наприклад, «Не будь-де» Ніла Геймана 96-го року поєднує міську фантастику з елементами жахів та квестовим наративом. Або 2666 Роберто Боланьо, про який я вже казала, вона включає, ця книга, елементи кримінальної, детективної, історичної Прози. Серйозно, ви розумієте, як це прикольно. Неймовірні пригоди кавальєра та Клея Майкла Чабона 2000 року. Він отримав за це Пулітцерівську премію. І він тут змішує історичну прозу з елементами жанру коміксів про супергероїв. Уявляєте? Досліджує золоту епоху коміксів разом із глибокими людськими драмами, включаючи драму про окуповану німцями Європу. Також туди ж йде дослідження єврейської ідентичності. Бачите, яка суміш, який мікс. Нічний це цирк Ерін Моргенштерн. Це трошки інші Моргенштерни. Угу. 2011 року. Фантастика плюс історична романтика та загадковий елемент змагання, вікторіанська естетика плюс магічний реалізм. Якщо для мене магічний реалізм асоціюється з Габріелем Гарсія Маркесом, так, Латинською Америкою, з тим селом 80-х, там, 70-х, 60-х років, то тут магічний реалізм плюс вікторіанська епоха. Ви розумієте, яка це ядерка просто для жанрів. І 2013 рік, Кейт Аткінсон «Життя після життя». Історична проза зі спекулятивними елементами, концепція множинних життів, соответственно, багато альтернативних історій всередині однієї. Тобто живе одна людина і вмирає протягом одного століття, 20-го. І кожного разу ось читач проживає її життя в новому житті. З різними сценаріями, типу «а що якщо?». Тобто, знову таки, підсумуємо, розширення меж жанрів – це прикольно. Наприклад, мій роман «Ким ти хочеш стати», він і детектив, і містика, і трилер, і любовна, і драма, і психологія. Ну, тобто, любовно-психологічна драма, давайте так. І езотерика. Ну, реально намішано. Або нейтральна територія в мене – це і наукова фантастика, і езотерика, і містика, і любовний трилер, тому що, і знову-таки, психологія, бо я без психології не можу. І така психологічна драма, яка стільки жанрів в собі ще згруповує. Або ми, я пишу, це фентезі, плюс наукова фантастика, плюс ЛГБТ любовно-еротичні лінії. І знову таки психологія, без неї ніяк, можу вже її навіть не перераховувати, бо ви знаєте. А з точки зору результатів найпрестижніших тем, Дуже класно заходять зараз твори від індивідуального до універсального. Тобто ми беремо не окей, ось війна, о, а що тут робить ця людина? Ми ось є людина, людина, людина. І що ж вона робить на цій війні? Тобто від частного к общему, <laughs> від індивідуального до універсального. А через буст штучного інтелекту зараз в контенті, в маркетингу персоналізованість дуже поширюється. І не тільки в маркетингу, зараз вже взагалі через те, що штучний інтелект багато чого може робити, автобіографічність, емоційність, персоналізованість зараз супер популярності набирають. І якщо раніше я така: блін, як автор я маю дуже багато всього нафантазувати, і це робить мене класним автором, то зараз мені просто треба реально класно написати мою життєву історію, персоналізовану, автобіографічну, мемуари, блін. І це вже зробить мене офігенно класним, популярним, багатим, продаючим автором. Якщо ви спитаєте, чому я ще не там, давайте подивимося, коли ви будете дивитися це відео. Давайте поговоримо хоча б у 2026 році. <laughs> Чого і вам бажаю насправді, ось того самого. Якщо ми звернемо увагу на нашу національну свідомість, саме на українське, і ми не будемо казати про англомовну американську літературу, ми будемо говорити про імміграцію та біженство. Тобто українці за кордоном, якщо ми говоримо про біографічне, або українці, які тут залишилися, або, наприклад, українці, які зустріли іноземців під час війни тут, або не виїжджаючи нікуди, і як спілкуються з ними, або працюють на іноземців. І знову таки стик менталітетів – це найпопулярніша, найпоширеніша тема скоро буде у творах, у літературі взагалі. Ось, наприклад, в 22-му і 23-му роках Нобелівку отримали, знаєте хто? А ті люди, які просто писали емоційно, глибоко аналізували особисту пам'ять або людські травми та страждання, тобто дуже глибоко зазирнули всередину себе та близьких людей. Ось і Нобелівка їм за це прийшла. Розумієте? Розумієте? Іноді навіть не треба нічого вигадувати, а просто писати те, що з вами відбувається. Тому що, можливо, саме через це воно і з вами відбувається, бо ви це можете написати, бо ви письменники, бо ви на цьому курсі. Угу. Я зараз не жартую, насправді, це реально закони Всесвіту, в які я на 100% вірю.
Далі. Якщо вам буде цікаво почитати про конкретні твори, конкретних авторів, я прикріплю до цього документ, я тут трошки так більш поверхнево розповім. Нелінійні наративи, соціальні, ЛГБТ і квір теми – це те, куди треба йти і де вам поаплодують за це. Ідентичність та представлення, так, етнічна і культурна ідентичність, ЛГБТQА+. Плюс, це дуже важливо, особливо Q, тому що багато з нас ми квіри. Квіри – це люди, які цікавляться цією тематикою. Не обов'язково бути в контексті орієнтації не гетеро. Але якщо ви цим цікавитеся, можливо, у вас є такі знайомі, про яких можна написати, або ви можете знайти собі таких знайомих і дослідити цю тему. Насправді це реально дуже круто і дуже популярним стає. Феміністські теми. Якщо вам набридло, що чоловіки хочуть за вас заплатити, грубо кажучи, якщо ви постійно боретеся за ваші жіночі права, якщо ви жінки, або ви чоловіки з профеміністичним настроєм, до речі, це навіть ще прикольніше, і у вас є власні історії боротьби або історії боротьби ваших близьких за гендерну рівність, це теж дуже цікаво. І, наприклад, «Сила» Наомі Олдерман уявляє світ, де жінки розвивають здатність виділяти електричні заряди, фактично привертаючи гендерні динаміки влади. Дуже популярна книга. Терапевтичні подорожі, психічне здоров'я, особиста боротьба, молодь і психічне здоров'я, як боротися з настроєм підлітків, які схильні до самогубства, альтернативні життя та шляхи людини, яка має певну психічну травму, зміна клімату, екологічна криза, антропогенний вплив, майбутні дистопії, про те, що в майбутньому буде жорстка конкуренція за ресурси, наприклад, зусилля з охорони природи, технологічний вплив на суспільство, цифрове життя проти реальності, спостереження та приватність, тому що приватність цифрову епоху – це тема, яка себе не исчерпають ніколи, мені здається. А починаючи з того, що ой, а можна подивитися твої чати, і з того, що людина кладе свій телефон екраном донизу, і доходячи до статистики розлучень через порушення соціальної приватності, приватності у соціальних мережах, так, у гаджетах.
Тут реально теж така велика тема, є де розігнатися. Глобалізація та міграція, історичне переосмислення, як я вже казала. В літературі зараз тенденція неореалізму, історичної літератури, бо ми піднімаємо власну самоідентичність. Фентезі, наукова фантастика дуже цікавляться. Ну, фентезі, тому що всі ми любимо казки, і нам треба втікати від складної реальності. Наукова фантастика, тому що ми, блін, дуже розумна нація, і нам хочеться думати, нам хочеться дізнаватися щось нове. Якщо це з чимось психологічним, цифровим та штучно-інтелектуальним, то це взагалі буде бомба. Записуйте <laughs> ці ідеї. І експерименти з формою і структурою, як я вже казала, іноді достатньо цього, і це вже прям круто. Як висновок можу сказати, що пишіть відвертіше, бо що-що, а особистий досвід ніякий штучний інтелект вам не замінить. І якщо раніше здавалося, що чим фантастичніше світ, тим краще, то зараз чим особистіше світ, тим краще. Тому я пишу, видаю, не знаю, коли ви це будете дивитися, книги про те, як справитися з розбитим серденьком через персональні історії. Тому я працюю над домом вдів, про втрату коханої людини, як це проживати. Тому я зараз і рекламую «Ким ти хочеш стати» через особисті переживання, які вклалися в основу цієї книги. Саме цьому. Література продовжує вражати, інтригувати, і ви маєте стати частиною цієї літератури, яка продовжує інтригувати, вражати, піднімати дух національний, особистий, розглядати проблеми, на які багато хто закриває очі, відкривати очі своїми творами. Хіба це не найкраще, що може зробити автор, як ви думаєте? Ось. Тому з цими трендами, як інструментами, ви вже зможете набагато більше. Не тільки для себе, а й для читачів, і для своєї визнаності, популярності та особистого бренду, звісно. До нових зустрічей!